Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі anuta_wi. Перед початком відео хочу вибачитись за те, що я довго не знімала відео. Це все тому, що я то хворіла, то вже був кінець навчального року, і я не могла знімати відео через те, що було куча контрольних, куча домашнього завдання, я просто не встигала. І в цьому відео я хочу з вами поділитися своїм прочитаним за осінь. За ці три місяці я встигла прочитати вісім книжок, і тут буде багато жанрів від фентезі до детективів. І тут є навіть книга, яку я оцінила на тисячу з десяти, вона мені просто дуже сподобалась. Тож беріть чай, плед і давайте говорити про книжки. Свою осінь я почала з книги «Я все ще тебе кохаю» Дженні Хан. Це друга частина трилогії про Лару Джин «Усім хлопцям, яких я кохала». Про сюжет я не буду розказувати, тому що це друга частина і я не хочу розповісти вам спойлери. В цій книзі мені сподобався легкий стиль написання і розвиток персонажів, але в деякі моменти мені сюжет не дуже подобався, тому цю книгу я оцінила на вісім з десяти. До речі, перша частина мені сподобалась більше, її я оцінила на десять з десяти. І наступна книга, яку я прочитала в вересні, це був «Німий свідок» Агати Крісті. Якщо чесно, це був просто класичний детектив Агати Крісті. В цій книзі детектив Пуаро в нас розслідує загадкову смерть літньої жінки, і ключовим свідком в цій справі є собака. В цій книзі в нас є дуже багато плутанини з заповітом і з тим, кому дістанеться спадок. Я дуже люблю детектива Агата Крісті, але саме цей місцями мені здавався дуже затягнутий. Вбивцю в цій книзі я не вгадала, і я вирішила їй поставити вісім з десяти. Наступної книги в мене зараз на руках немає, тому що я дала її почитати подрузі, але це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Це було просто вау, мені дуже сподобався цей детектив. Ця книга розповідає про дівчинку-школярку Піп, яка спочатку починала робити звичайний шкільний проект, але потім це все перетворилося в реальне розслідування вбивства. В цій книзі вона розкриває секрети, які місцева поліція не змогла знайти. І чесно, мені ця книга дуже сильно сподобалася. Мені дуже сподобалася Піп як персонажка, вона взагалі дуже класна. Це вона просто, вона завжди йде до своєї цілі, і мені дуже цікаво буде прочитати наступні частини. Вбивцю я не вгадала, і я взагалі, як дочитала, була в шоці з того, ким виявився вбивця, що це була за людина, тому що на ту людину я взагалі не думала. Я ставлю цій книзі десять з десяти.
Тепер переходимо до жовтня. В жовтні я прочитала всього лише одну книгу, це «Право на чари» Террі Пратчетта. І в мене це перша книга циклу про відьом. Тут у нас розповідається про такий собі світ, де чарівником може стати тільки восьмий син восьмого сина. Але якщо народиться не хлопчик, а дівчинка, що буде тоді? І тут в нас розповідається саме про таку дівчинку, яка народилася чарівницею. І з самого початку її батьки це приховували від неї, тому що ну як це таке? Не може бути дівчинка-чарівниця. Дівчинка може бути тільки відьмою, а чарівниками можуть бути тільки чоловіки. Але з часом її сили почали проявлятися, і вона мала з цим щось робити. Тут у нас розповідається, як оця дівчинка Еск досліджувала цю всю магію, її вивчала, і в цьому їй допомагала відьма, яку всі називають бабунею. Чесно, мені дуже сподобалась ця книга. Це така тепла історія, я обов'язково хочу далі читати цей цикл про відьом, я ставлю цій книзі десять з десяти. Далі в нас іде листопад, і перша книга, яку я прочитала в листопаді, це «Наші приховані дари». В цій книзі в нас розповідається про дівчинку Мейв, яка знаходить старовинну колоду карт Таро, яка дарує їй загадкові здібності. Але гра з магією призводить до небезпечних наслідків, зокрема до зникнення її найкращої подруги. Ну і ця книга нам розповідає про те, як Мейв буде шукати свою подругу, буде шукати причину, по якій вона зникла, і як це все могло так статися. Чесно, мені задумка цієї книги дуже сподобалась, мені стало дуже цікаво її прочитати. Мені сподобався і початок, і кінцівка, але середина, як по мені, була дуже затягнута, і це мені не дуже сподобалось. Наскільки я знаю, це трилогія, і я ще думаю над тим, чи читати мені другу частину. В цій книзі є дуже гарні малюночки, але навіть вони не дуже допомогли. Я цій книзі поставила сім з десяти. Наступна книга – це просто моя любов. Це «Шістка воронів» Лі Бардуґо. Ця книга нам розповідає про те, як група злочинців із Кеттердаму вирушає на небезпечне завдання – пограбування найзахищеної в'язниці. Мені ця книга дуже сподобалась, тому що там просто дуже багато подій, вона дуже динамічна, там вони всі дуже швидко змінюються, і в деякі моменти я просто була в шоці, тому що там реально так швидко змінюються події, що я не розуміла, мені сміяться чи плакати, що мені взагалі робити. Цій книзі я просто поставила тисячу з десяти, мені вона дуже сподобалась. Я вже купила другу частину, чесно, я не знаю, що мені від неї очікувати, мені дуже страшно, але мені дуже цікаво, тому, думаю, в ближчому часі я її буду читати. Наступна книга – це теж книга від Агати Крісті, це «Привиди у Венеції» або «Вечірка на Геловін». В цій книзі дуже прикольна передмова, тут передмова від сценариста екранізації цієї книги, і тут він пише, що він вчинив вбивство, а саме, що він вбив головний сюжет цієї книги, і що він повністю все змінив. Я вам чесно можу сказати, екранізацію я подивилась рік назад.
А цю книгу я прочитала тільки місяць назад. І мені трохи було страшно її читати, тому що я думала, ну воно буде те саме, я вже і так знаю вбивцю, але ні. Якщо ви дивилися екранізацію, але не читали книгу, тому що боїтесь, ну тому що думаєте, що немає сенсу, читайте, тому що сюжети взагалі відрізняються. Там взагалі це дві різних історії. Я не знаю, як так можна було зробити, але книга мені сподобалась набагато більше. Тут у нас розповідається про вбивство маленької дівчинки на вечірці на Геловін. І Пуаро повинен розкрити цю справу, яка пов'язана з минулими злочинами, які тісно пов'язані з теперішнім. І чесно, це була дуже заплутана історія, тому що тут у нас було десь чотири вбивства, які сталися в минулому і які, можливо, можуть бути пов'язані з теперішнім. Це взагалі все дуже запутано, я вбивцю не вгадала, тому що там була така плутанина з цими минулими злочинами, що я просто не змогла з цим всім розібратися. Цій книзі я поставила дев'ять з десяти. І остання книга, яку я прочитала цієї осені, це «Голодні ігри» Сюзанни Коллінз. Тут у нас розповідається про шістнадцятирічну дівчинку Кетніс Евердін, яка потрапляє до голодних ігор і змушена боротись за життя на арені під наглядом глядачів. Взагалі, це така трохи жорстока книга, мені було шкода персонажей. Книга мені неймовірно сподобалась, я зараз вже читаю другу частину, ну я їй поставила десять з десяти. Піта Меларк просто. Отже, цієї осені я прочитала вісім книг, і якщо ви берете улюблену, це, звісно, «Шістка воронів». Вона просто незабутня. Напишіть в коментарях, які книги ви читали цієї осені. Чи, можливо, ви вже читали щось з мого списку? Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Попереду ще багато книжкових розмов. Всім па-па!